Українці, українки, завершується вже сто п'ятдесятий день нашої оборони від Росії, від їх вторгнення. І цей день в чомусь схожий на всі попередні, знову ракетні удари, тяжкі бої на багатьох ділянках, Донбас, Харківщина, знову обстріли. Але в іншому, у цей день видно, наскільки ми просунулись до нашої перемоги. Вона буде. Передусім можна сказати зараз про Херсонську область. Окупанти намагалися там закріпитись, їхні колаборанти наробили різних наглих заяв, які російською мовою називаються дуже влучним словом «шапка закидательства». Але чим це допомогло їм? Збройні сили України крок за кроком просуваються в область. Сьогоднішній російський ракетний удар по Одесі, по порту нашому, цинічний, виявився ударом також по політичних позиціях самої ж Росії. Якщо хтось у світі раніше ще міг говорити, що потрібен якийсь там діалог з нею, з Росією, якісь там домовленості, бачите, що відбувається. Сьогоднішні російські калібрі знищили саму можливість для таких заяв. І ми бачимо абсолютну одностайність світової реакції на цей удар. Окупантам вже нікого не обманути. Серед іншого, в результаті цього удару пошкоджено будівлі Одеського художнього музею. Ракети вдарили зовсім поруч з історичними об'єктами Одеси, з тим, що є надбанням не тільки для української культури, для культури Європи. Це очевидне російське варварство. Ще більше наближає нас до отримання саме тієї зброї, яка потрібна, потрібна для нас, для нашої перемоги. Сьогодні в столиці провів переговори з конгресменами С Ш А на чолі з Адамом Смітом, головою комітету Палати представників, який опікується Збройними силами. І ми розуміємо одне одного з півслова. І це теж відображає, який шлях ми пройшли за всі ці дні, дні війни. Хочу, до речі, подякувати народу С Ш А, президенту Байдену за новий пакет безпекової допомоги на двісті сімдесят мільйонів доларів. Говорив сьогодні з президентом Казахстану паном Токаєвом. Подякував йому за принципову підтримку України, нашого суверенітету, міжнародного права. Обговорили конкретні проекти у сферах енергетики, економіки, цифровізації. І нарешті сьогодні в Києві відбувся вже другий Щорічний саміт перших леді і джентльменів. Цьогоріч він зібрав ще більше учасниць, учасників. Об'єднав Київ з Варшавою, Брюсселем, Лондоном, Вашингтоном. Об'єднав топових політиків, суспільних діячів інших країн та наших воїнів, представників бізнесу, спорту, медіа, письменників, зірок шоу-бізнесу, освітян, лікарів. В сучасному світі неможливо обходитись тільки звичною класичною дипломатією. Потрібна м'яка сила, потрібне щире бажання різних суспільств допомогти державі, яка бореться за свою незламність і незалежність. І з цієї точки зору саміт став сьогодні дуже успішним. Ініціатива першої леді України за два роки фактично стала традиційним форматом, унікальним для світової спільноти. Усі визнають потенціал м'якої сили, але тільки Україні вдалося направити її незламність, її потенціал в конкретну дипломатичну практику. І загалом ми досягли за ці майже п'ять місяців настільки масштабної та дипломатичної підтримки для України, що Росія не зможе цьому нічого протиставити. Настане день, коли і ракети втратять для окупантів сенс. Зараз вдається збивати частину ракет. Мета – збивати кожну. І ми будемо робити все необхідне, щоб все ж таки отримати сучасні, ефективні системи протиповітряної оборони. Наша мета. Держава-терорист щоденно поставляє нові аргументи для цього. Станом на сьогодні двадцять чотири тисячі захисників, захисниць України відзначені державними нагородами за свою хоробрість. ста шістдесяти воїнам присвоєно звання Герой України. Мільйони наших людей долучилися до захисту нашої держави. І щиро я їм вдячний кожному і кожній. Наша незалежність – це наш здобуток спільний. Перемога буде спільною, обов'язково буде. Знаю, вірю. Слава Україні!